Пригода власними ногами. Відомий комік Марк Куцевалов продовжує свій благодійний похід від Чорного моря до Говерли. Маршрут планує завершити символічно у День Незалежності України. Більшість кілометрів вже подолав і днями ненадовго завітав до Чернівців. Трохи відпочив, зустрівся із прихильниками і рушив далі до своєї мети. Із прозорим гонщиком у Чернівцях встигли поспілкуватись і наші журналісти.
Привіт, привіт, канал C4, дуже радий бути в ефірі. Пройдено вже десь 500, трішечки більше 500 кілометрів. Ось, зупинка у Чернівцях. І враження, ну, фантастичні, не знаю, поки в мене ще не вкладається це все в голові, тому що кожен день, кожен новий день я зустрічаю нових людей, знайомлюся, бачу нові місця. Тобто мені треба якось приїхати додому і все це переварити в голові, якось по полочкам розложити, і потім я напишу якусь книгу.
Переможець другого сезону Ліги сміху Марк Куцевалов відправився у благодійний похід іще 6 серпня з рідного міста Чорноморськ, що на Одещині. За мету поставив здолати пішки 850 кілометрів до Дня Незалежності. Каже, ідея виникла не випадково, адже ходити пішки любив завжди.
Це органіка. Вона якось дуже органічно, ну, прийшла в голову. Я не знаю, воно якось як зірка, як впала. І, ну, я дуже полюбляю ходити. Я вже ходив пішки цілу добу, там 26 часів уздовж моря, там з Чорного моря, там до Сергійовки, Курортного. Ось. І ну, я дуже люблю ходити, тому воно якось вже, ну, співпало. І я подумав, а чим, ну, можна допомогти цією ходьбою? І воно як пазл зложилося. І ось так виникла ідея зі швидкими автівками.
На зустріч стендап-коміком у Чернівцях прийшло чимало людей. Більшість з них є прихильниками творчості Марка вже багато років. Тож зараз також з азартом спостерігають за його благодійним походом.
Я вперше побачив прозрачного гонщика, в мене куча вражень. Куча. Просто неймовірно.
Давно слідкуєте за ним?
Відколи Ліга сміху. Відколи дивлюся його жарти.
За його, да, він був в Новодністровську, але там ми його не зловили і зараз ловимо в Чернівцях.
Втім, одна з шанувальниць прийшла на зустріч не лише заради фото, а й для того, аби зробити разом з Марком ще одну спільну добру справу.
Марк сподобався ще з Ліги сміху. Такий гумор специфічний, не всі його розуміють, але мені до вподоби. І зараз дуже-дуже низький уклін йому за те, що він робить.
Стільки кілометрів пройти заради ЗСУ, заради перемоги. Я уявляю ті п'ятки просто, ну, він дуже молодець, і я його підтримую. І зараз я тут, щоб підписати прапор України, взяти в нього підпис. І зараз ми збираємо на тепловізори для 80-ї десантно-штурмової бригади Донецької області. Надіюсь, Марк мені в цьому допоможе, і ми разом з вами зможемо допомогти нашим хлопцям задля перемоги. Маю на меті викласти його на аукціон в інстаграмі. Попрошу Марка, щоб він поділився і в себе, звичайно, в сторіс. Таким чином популяризуємо і, надіюсь, зберемо гарну суму і купимо хоча б два тепловізори.
Перед прозорим гонщиком стоїть мета – 50 кілометрів в день, і майже щодня йому це вдається.
Кожен здатен на це. Ми не використовуємо наш потенціал на всі 100%, тому кожен може. Я всіх прошу піти завтра зі мною. Ось. А саме, ну, це спека, саме важке в жару йти. Якщо можна було би йти вночі, порушує комендантську годину, я би йшов би всю ніч, тому що дуже круто йти вночі, мало машин, чистий воздух, ось і все. А так, ну що, водянки, мозолі, ну, нога якось сама адаптується, і потім ти якось по-другому йдеш, щоб не наступати на ці мозолі, і все. А так в тебе включається автопілот, відключається голова, і ноги просто йдуть. Ти ж просто ходиш.
Марк зауважує, коли мотивація завершується, шукає натхнення в своїх прихильників.
Це ж реаліті, я ж все транслюю, і ти відкриваєш Інстаграм, бачиш підтримку, бачиш, як всі зацікавлені, і це дуже мотивує, і якось ти відчуваєш цю підтримку, і тобто, ну, йдеш ще швидше.
По дорозі Марк постійно зустрічає своїх прихильників. Вони ж допомагають йому знайти місце для ночівлі. І навіть тут без гумору ніяк.
Пригод дуже багато було, не знаю, у пожарників ночували, вони підібрали нас на трасі, коли я щось пішов, знайшов якийсь домик, котрий там ніхто не жив, і він на вірьовочку був зав'язаний, я розв'язав вірьовочку, щось там риюся, копошусь, щось знімаю, там ніхто не живе. Потім виходжу на трасу, стоїть на трасі вже, ну, я не знаю, 11 година вечора, купа машин, я думав, щось, якась аварія, так перепугався, а потім там толпа людей з Великої Михайлівки приїхали, вони вітають, ми пофотографувалися, потім пожарники приїхали, і ми, ну, і забрали до себе на станцію, і ми ночували у них в офісі, в кабінеті, я бачив усіх їх чертежі, і все знаю про пожарників, всі секрети, там таке.
Прозорий гонщик і далі крокує до своєї мети – найвищої точки України. Після Чернівців вже встиг пройти Вижницю і дістатись Івано-Франківської області. Підкорити Говерлу планує в найголовніше свято країни – День Незалежності. І зробити це хоче не один.
Я всіх хочу запросити, може, 24-го у Говерли ми можемо зустрітися та піднятися всі разом.
Тобто вже є багато людей, хто хочуть приєднатися, тому всіх запрошую, де це буде десь увечері, 24 серпня.
Своїм благодійним походом Марк Куцевалов вже встиг зібрати більше 1,5 мільйона гривень. До закриття збору необхідно ще близько 300 тисяч. Тож кожен може підтримати благодійну мету. Задонатити прозорому гонщику означає підтримати український гумор та придбати карети швидких для ЗСУ одночасно. Софія Мелешко, Олена Крячко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.